Я вважаю, що це велика подія в місті Lviv і взагалі всій Україні.
Бо вона відкриває якийсь інший світ вокальної музики.
І вона ділиться своїм безмежним досвідом.
Високого зразка співачка.
Провела з нами цей прекрасний час, ці чудові моменти розділила з нами музичні.
Відчувати час. Я надзвичайно щаслива проводити цей майстер-клас зараз, вражена дуже високим рівнем співаків, зворушена тим, що співаки приїхали з різних куточків України. Це не тільки Lviv, це Київ, Одеса, Тернопіль. І це не може не тішити, що наша Україна має такі чудові голоси і є з чим і з ким працювати. І я маю велику надію, що багато хто з дівчат, які і хлопців, які беруть участь у сьогоднішньому майстер-класі, будуть мати довге, творче, насичене і щасливе життя.